Доброго дня. Дуже часто задають питання на рахунок, де ми фарбуємо кузова. Зараз хотів показати вам наш покрасочний цех. Ось зараз процес ґрунтовки. Виставляється кузов на такі козли спеціальні. Грунтується віддільно кузов, віддільно ґрунтується підрамник. І точно також все навісне обладнання. Все фарбуємо окремо. Всі драбинки, всі кронштейни, відбійники. Все ґрунтується і фарбується окремо. Ось так ми закутуємо автомобілі. Обов'язково підкрашуємо вам раму. Обов'язково це входить все в стоїмость. І ось так проходить процес ґрунтовки фарбування. Кузов обов'язково також внутрі ґрунтується. Внутрі ми кузова не фарбуємо. Нижче. Всі деталі, всі сварні деталі, які ми встановлюємо, всі проходять процес ґрунтування і фарбування. Дякую за увагу. Гарного дня. Номер для замовлення кузовів або готової продукції наших машинок та прицепів буде в дописі під відео.